Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. За інформацією пропагандистських ЗМІ, екіпаж катапультувався. У Приморському краї Росії розбився винищувач МіГ-31. Про це повідомляє пропагандистська російська агенція ТАСС з посиланням на екстрені служби. Зазначається, що екіпаж катапультувався, літак упав у безлюдному місті, тому ніхто не постраждав. Водночас у прес-службі Східного військового округу уточнили, що машина виконувала учбово-тренувальний політ без боєкомплекту. За попередньою інформацією, причиною аварії могла стати технічна несправність. Варто зазначити, що МіГ-31 – двомісний винищувач-перехоплювач, який РФ неодноразово використовувала та використовує у війні проти України. Більше того, модернізована модифікація літака до рівня МіГ-31БМ здатна нести гіперзвукову ракету «Кинжал», якими Росія вже також атакувала Україну після 24 лютого. Нагадаємо, за останній час у РФ побільшало авіакатастроф за участю військових літаків. Так, 23 жовтня у російському Іркутську військовий літак упав на житловий будинок. Екіпаж не зміг катапультуватися, що призвело до загибелі обох пілотів. 17 жовтня на житловий будинок впав військовий літак в іншому населеному пункті РФ у місті Єйськ. За офіційними даними, того дня четверо людей загинули, ще 25 постраждали. Пізніше стало відомо, що загиблих 13, а 27 зазнали поранень, кілька людей зникли безвісти. Нагадаємо, два російські винищувачі МіГ-31К, які злетіли з аеропорту Мачулищі в Білорусі і через які була оголошена масштабна повітряна тривога в Україні, схоже, мають іншу ціль, ніж завдавання ударів. За інформацією групи, винищувачі відправилися до РФ. Два МіГ-31К ВКС РФ з бортовими номерами РФ 924-62 і РФ 923-39 відлітають із Білорусі до РФ на аеродром Саваслейка, Нижегородська область РФ, йдеться в повідомленні. Зазначимо, що там розташована філія 4-го державного центру підготовки авіаційного персоналу та військових випробувань російської Міноборони. Моніторингова група повідомила про зліт третього МіГ-31К з аеродрому Мачулищі в Білорусі. Куди він прямує, наразі невідомо. Повітряна небезпека зберігається. Білоруський Гаюн повідомив, що всі три надзвукові винищувачі-перехоплювачі МіГ-31К, які дислокувалися на аеродромі в Мачулищах від 16 жовтня 2022 року, відлітають до РФ. Пункт призначення бортів – аеродром Саваслейка, Нижегородська область РФ. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.